Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Несподіваний візит президента України Володимира Зеленського до звільненого українськими військами Ізюму дозволив учасникам цих відвідин порівняти звільнене українське місто із Бучею під Київщиною, яка тепер відома усьому світу, як і інші місцевості на Київщині, знищенням своїх будівель і репресіями та вбивствами місцевих мешканців. Практично зруйнований російськими військами Ізюм знову нагадує нам про ті страшні дні, коли ми дізналися про злочини у Бучі. І з кожного із звільнених українськими військами міст на Харківщині також приходить інформація про те, як тут вбивали місцевих мешканців, як руйнували будівлі, як грабували, як створювали на так званих звільнених від нацистів територіях справжні табори для фільтрації тих, хто не погоджувався із російською окупацією, як намагалися переконати місцевих мешканців, що Росія прийшла туди назавжди, репресивними і пропагандистськими заходами. Володимир Зеленський під час свого перебування у Ізюмі сказав, що він мав би бути шокований тим, що побачив. Однак українці вже бачили подібні речі, коли російські війська забралися з території Київської, Чернігівської, Сумської областей. І очевидно, що на Харківщині ті ж самі руйнування і тортури. Можна собі уявити, що саме такі картини ми будемо спостерігати всюди, куди будуть приходити українські війська. Ми навіть не уявляємо собі рівня репресій і знущань на тих територіях, які знаходяться під російським контролем з 2014 року. Адже там ми користуємося виключно уривками з інформації. Майже все інформаційне тло зачищено російськими спеціальними службами та пропагандистами злочинної держави.
Маємо усвідомлювати, що Російська Федерація діє не хаотично, а за чітко сформованим планом президента цієї країни Володимира Путіна. Цей план полягає у необхідності знищити українську державність, а території, окуповані Росією, приєднати до самої Російської Федерації. Саме тому в Москві продовжували готуватися до фейкових референдумів щодо приєднання до Росії Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Ми, до речі, собі навіть не уявляємо рівня злочинних дій росіян на Херсонщині і у інших регіонах Півдня. Але підготування до референдумів – це зовсім не тільки поїздки високопоставлених російських чиновників у окуповані регіони і робота з колаборантами. Це ще й очищення окупованої території від українців. Очищення, яке може бути, як ми бачимо, фізичним. Просто так зване остаточне вирішення українського питання на зразок остаточного вирішення єврейського питання за зразком кумира сучасних росіян, рейхсфюрера Генріха Гіммлера або ж самого Адольфа Гітлера. Це означає, що люди, які продовжують вважати себе українцями, громадянами України, або люди, які просто не подобаються російським окупантам, або люди, у яких проросійські колаборанти хочуть віджати бізнес, або квартиру, або машину, або просто майно, знищуються російською окупаційною армією. Якихось інших людей залякують і примушують залишити окуповані території. Ще якісь люди активно співробітничають із окупаційною адміністрацією, або тому, що завжди були прихильниками русского міра і очікували окупаційних військ на українській землі, або тому, що хочуть пограбувати своїх сусідів. Знову таки, отримати їхній бізнес або майно. Або тому, що хочуть захистити свій власний бізнес і тепер вважають, що допомагати їм у цьому захисті будуть не корумповані українські чиновники, на яких вони сподівалися всі роки своєї так званої підприємницької діяльності, а корумповані російські. Якщо не станеш колаборантом, то твій бізнес забере якийсь інший розумний колаборант. Так було, скажімо, із колишнім депутатом Верховної Ради від «Слуг» Ковальова, який був знищений зовсім нещодавно.
За цією політикою окупації, фільтрації і анексії реальні людські життя, реальні тортури у так званих фільтраційних таборах, які нагадують нам про найчорніші сторінки історії ГУЛАГу чи якогось Бухенвальду. Однак найголовніше, не треба вважати, що це якийсь ефект виконавця, що це просто росіяни втрачають контроль над власною армією і солдати перетворюються на звірів. Ні. Ми бачимо, що поруч з армією завжди знаходяться Національна гвардія Російської Федерації, працівники Федеральної служби безпеки Росії та Головного управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Саме вони і мають проводити всі ці акції, які і створюють так звану Росію, тобто справжню пустелю на українській землі. Саме вони шукають українців і вбивають їх. Саме вони допомагають колаборантам грабувати і знищувати тих, кому вони хочуть або помститися, або просто зробити собі бізнес на чужій смерті, на чужому горі. І саме такими будуть дії російської армії на всій території, яку росіяни бажають захопити. Ніякого іншого сценарію не передбачається, бо це сценарій затверджений на найвищому рівні у Кремлі. Саме тому Ізюм нагадує Бучу. Саме тому так важливо зупинити спроби росіян окупувати українську землю. Бо і у подальшому ці спроби будуть супроводжуватися масовими зруйнуваннями українських міст і селищ, масовими вбивствами і тортурами, всім тим, що супроводжує будь-яку нацистську окупацію, спрямовану на винищення цілого народу і на ліквідацію суверенної держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру і перемоги вам!